Друзі, маємо на продаж ось таку Skoda Octavia A7 2013 року. Це 1.6 дизель. В чорному гарному кольорі. 191 тисяча пробігу. В універсалі йде. Зараз вам детально все покажемо. Свіжо привезена з Німеччини. Ціла рівна, без вм'ятин. Така ось де по салону. Має мультикермо, круїз-контроль, двохзонний клімат-контроль. Ось такі підігріви людина собі доставила. Середня мультимедіа. Так, підігрів дзеркал, 4 склопідйомника. Такі ось накладки. Є два ключі. Задній ряд. Так, є задня шторка. Так, тут є фаркоп, аптечка. Так, все тут працює. Так, по вікнах третій рік. Так, третій, третій, третій. Так, так само третій. Так, третій, третій. Всі вікна рідні. І зараз покажемо по лакофарбовому покриттю, яка вона йде. Так. 139, вона вся йде в районі 140, 150. Так, 139, 126, 142, 142, 143, 136, так, 148, 133, 143, 150, 138 і верх 146. Вона абсолютно є не мальована. В середньому пробивається 140-150. Кого цікавить, місто Львів, приїжджайте та купляйте.